Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал C R M-системи для забудовника віджет зворотного зв'язку. Віджет зворотного зв'язку – це ось така форма або стилістично іншого типу форма, яку може заповнити потенційний клієнт, і ви отримуєте контакти клієнта і час для дзвінка. Для того, щоб згенерувати таку форму, достатньо скопіювати скрипт, який надає C R M-система, і вставити його на сайт. Зверніть увагу, що перше, скрипт потрібно вставити перед закриваючим тегом body. По-друге, цей скрипт повністю аналогічний, він точно такий самий, як скрипт, який викликає чат. Коли ви скопіювали цей скрипт і поставили його на сайт, то по стандарту буде виводитись віджет, такий, як я зараз показую в правому нижньому кутку екрану. Коли ви натискаєте на цю кнопку, натискаєте на кнопку «Зворотній дзвінок», то клієнт може замовити цей дзвінок. Також клієнт може вказати зручний час для дзвінка. Також скрипт реагує на зміну коду номеру телефону. Тобто, якщо ми, наприклад, зараз український код телефону плюс три вісім нуль замінимо на американський плюс один, то буде прапор США. В іншому випадку буде прапор тої країни, яка обрана з коду телефону. Коли ми ввели номер телефону, ввели ім'я користувача, тобто клієнт сам ввів своє ім'я і обрав час, наприклад, передзвонити об одинадцятій годині, то ця форма передає безліч додаткових даних, а саме номер телефону, ім'я, ім'я потенційного клієнта, час дзвінка, ю ті ем-мітки, події, які відбуваються на сайті, ай пі-адрес і локацію клієнта і інші додаткові важливі маркетингові дані. Коли клієнт відправляє кнопку «Відправити», то згідно з правилами маршрутизації цей запит на зворотний зв'язок передається в C R M-систему. В нашому випадку він попадає в розділ «Не прийнято в роботу». Натискаємо на кнопку «Не прийнятий в роботу» і бачимо, що саме з сайту є даний клієнт, який щойно замовив зворотний зв'язок. В наступній відеоінструкції, яку рекомендую переглянути, зараз цю відеоінструкцію ми виводимо на екрані, передивіться матеріал на тему, як маршрутизувати дзвінки, заявки з різних форм, в тому числі з форм сайту і інших джерел отримання клієнтів. Ця інструкція зараз на екрані.